Усім привіт! І нещодавно я робив про відео, де я розповів вам про 10 футболістів, які дуже пізно перейшли до топ-клубу. Сьогодні буде 10 гравців, які дуже рано перейшли до топ-клубу. Приятного вам перегляду. Починаємо. Почну я із бразильця Жо, який перейшов із ЦСКА до Манчестер Сіті у 2008 році після сезону 2007 року, де він провів за московський ЦСКА 39 матчів, забив 20 голів. Дуже гарна статистика, як для бразильця, який грає в РПЛ. Тому його і купив Манчестер Сіті, шейховський Манчестер Сіті. Сезон 08-09, перший в складі Манчестер Сіті, він провів 18 ігор та забив 3 м'ячі. Це не ті сподівання, на якого поклали вболівальники горожан. Потім Жо поїхав в оренду до Евертона, зараз він вже дограє у рідній Бразилії. Переходив Жо із ЦСКА до Манчестер Сіті у віці 20 років. Серб Лука Йович переходив із Айнтрахту до мадридського Реалу літком 19-го року. Фанати Реалу покладали на Йовича великі сподівання, тому в сезоні в першому за Реал Лука Йович провів 17 ігор, зробив 2 плюс 1, а в останньому за Айнтрахт сезону 18-19 32 гри, 17 плюс 5. Непогана статистика, але Реал за Йовича виклав немалі гроші. Йович перейшов у віці 21 року, виграв з Реалом Лігу чемпіонів, але я вважаю, що цей трансфер був дуже-дуже поганий, як для Реалу. Далі в нас Рікардо Куарежма, якому зараз вже 39 років. Він переходив із Спортінга до Барси у 2003 році після одного непоганого сезону за лісабонський Спортінг. 38 ігор, 5 голів в сезоні 02-03 за Спортінг. Це було вже 20 років тому. А в першому за Барселону сезон 3-4 він провів 28 ігор та забив 1 м'яч. Дуже погана статистика для молодого португальця. Але все ж таки за цього трансферу Куарежма не зіпсував свою кар'єру. Він програв в дуже гарних клубах, наприклад, як Челсі або Бешикташ, виграв Лігу чемпіонів навіть із Портором, грав у Інтері. Тому кар'єра Куарежми склалася дуже-дуже добре. Переходив він в стан Блауграна у 18 років. Йдемо далі і далі у нас Кшиштоф Пьонтек, який перейшов із Дженоа у Мілан у 19-му році після одного непоганого сезону в складі Дженоа. Провів 20 ігор, забив 19 голів. Дуже непогана статистика. В першому сезоні за Мілан Кшиштофа Пентек 19-20 сезон, це 18 ігор, 4 забитих м'ячі. Переходив він в склад Мілана у 23 роки. Зараз Кшиштоф Пьонтек грає у Салернітані. Трансфер був провальним.
Франсішку Тринкао прийшов із Браги до каталонської Барселони літком 2020 року. Останній сезон у Бразі Франсішко провів 27 ігор, зробив 8 плюс 6. У каталонському клубі провів 28 ігор в своєму першому сезоні, тільки 3 він розпочав в основному складі, забив 3 м'ячі. Я гадаю, що Барса була недотепною та не потрібно було покупати такого, як вони казали, перспективного Франсішку Тринкао. Зараз він грає у лісабонському Спортингу, переходив він до складу каталонської Барселони у 20 років. Гравець із мадридського Реалу Хесус Вальєхо, який вигравав багато разів Лігу чемпіонів, перейшов до Реалу в 2015 році із Реала Сарагоси. В сезоні 14-15 за Сарагосу він провів 33 гри, забив один м'яч в перший сезон за Реал. Після оренд він провів 7 ігор та переходив до складу мадридського клубу 18 років. Перший сезон в Мадриді у Хесуса Вальєхо був тільки 17-18, через 2 роки після трансферу до Реалу. Альваро Одріосола теж приходив із Сосьєдаду до Реалу у 2018 році. Останній сезон за Сосьєдад 17-18 провів 35 ігор, забив 4 асисти. В сезоні 18-19 провів 14 ігор у складі сливочних та зробив 2 асисти. Прийшов він у 22 роки. Був в оренді у Мюнхенській Баварії, навіть вигравав Лігу чемпіонів та у Фіорентині. Зараз він грає у мадридському Реалі. Мемфіс Депай з ПСВ до Юнайтеда прийшов у 2015 році після одного топового сезону в Ередивізі та премії Golden Boy. 14-15 останній сезон Депаю у Нідерландах, 30 ігор, 22 забитих м'ячі. Топова статистика. Перший сезон у МЮ 15-16, 29 ігор та 2 забитих м'ячі. Я гадаю, що Мемфіс Депай по стилю гри не підходить до англійській прем'єр-лізі, тому і така була низька результативність. Але в Барсі або в Ліоні Депай довів, що реально топовий гравець. Зараз Мемфіс грає в мадридському Атлетіко, який підходить, як і каталонська Барса, і Ліон по стилю гри Мемфіса. Переходив він до МЮ у 21 році. Матеас Тель, француз, дуже юний, який прийшов із Рена в Баварії минулого літку у віці 17 років. В сезоні 21-22 в складі Рену Тель зіграв 7 ігор, результативними діями не відзначався. Вперше за мюнхенську Баварію 22-23 провів 12 матчів, одна була в основі та забив 3 м'ячі. Дуже непогана статистика для гравця, який тільки один матч провів в основному складі. Але потрібен ли Тель мюнхенській Баварії, який майже не грає та дуже-дуже юний, йому тільки 17 років. Так, мабуть, це трансфер на перспективу, тому ми побажаємо Телю.
Успіхів! Останній гравець в цьому відео і ще один француз, і ще один екс-гравець французького Рену Едуарду Камавінга. Перейшов із Рену до Реалу влітку 21-го року, виграв вже Ла Лігу, Суперкубок два рази та Лігу Чемпіонів. Сезон 2021 Камавінга провів у Рені 35 ігор, зробив 1+2, робив відбори, перехоплення, був справжнім лідером команди. А сезон 21-22 перший в складі Реалу Камавінга провів 26 ігор, зробив 2+1 та переходив він у віці 18 років. Також Камавінгу тоді пропонував контракт Мюнхенська Баварія та Пари Сен-Жермен. Я гадаю, було б дотепніше перейти в ПСЖ або навіть краще у Дортмундську Борусію. Прикиньте, Белінг та Камавінга в одній команді, було б це дуже-дуже потужно. Але Камавінга вже з'являється на полі частіше, ніж в минулому сезоні. Я вам кажу дякую за перегляд, тому підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайк та пишіть коментарі. Також підписуйтесь на мій інстаграм та телеграм-канал. В телеграмі дуже-дуже багато всього цікавого та інтересного. Слава Україні! На все добре! Побачимось дуже скоро.